Жахлива заява, друзі, Берлінської, в якій вона говорить про те, що безпосередньо вже в наступному році шалена кількість ударних дронів і безпілотників Росії буде літати не тільки над Харківщиною, Сумщиною чи Київщиною або Одещиною, але так само і над Львівщиною, в, над Чернівцями, над Франківськом і так далі. Ми зараз це розберемо, але при цьому бачимо, що е, нам треба кордони дев'яносто першого року, при цьому е, проблема з дронами російськими, вона наростає, і при цьому в нас е, в країні йде підготовка до виборів. Я також хотів би цю тему сьогодні затронути. Як на мене, це є дуже цікаво і важливо. Ми розберемо і заяви експертів, і не тільки. Е, ситуація шок. Для мене це просто шок насправді. Давайте розбиратись. Підтримайте це відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Якщо шукаєте, як відправити кошти з Європи в Україну, використовуйте мобільний додаток TransferGO. З промокодом Halandzovskyi ви отримаєте найкращий курс на наступні три перекази. Всі деталі будуть в описі під цим відео. І давайте, власне, почнемо з оцієї тривожної заяви Берлінської. Вона її опублікувала в своєму Telegram-каналі. Е, дуже сумно. Роботи-вбивці над нами. Зараз всі бояться шахедів і ракетних ударів, але шахеди і ракети б'ють по конкретним координатам. Є дещо значно небезпечніше – тисячі дронів над містами в режимі постійного полювання. Це те, що стане нашою реальністю вже в дві тисячі двадцять шостому році. І це буде стосуватись не лише Сум, Дніпра чи Харкова, а й Львова і Чернівців. Контрміри є. Це автоматичні турелі, зенітні дрони, електромагнітні і лазерні засоби. Важливо, щоб влада, як центральна, так і місцева, вже шукали рішення. Але хто ж тоді поставить е, е, нові файні лавочки в Покровську або пересадить квіти десь в якомусь селі під Сумами, правда ж? Правда. Тисячі, тисячі дронів-вбивці, які будуть цілодобово полювати за людьми. Я розумію, що це звучить як фантастичний фільм жахів, але це наша реальність. За моєю оцінкою, вже в наступному році. Гарна новина, що до цього можна підготуватись. Погана, готуватись потрібно вже. І навряд чи хтось сильно готується. Як готувались до цього, до шахедів, дронів на, на оптоволокні, до кабів і так далі. Точно так само не будуть готуватись і до всіх інших викликів і проблем. Та й загалом не було підготовки до вторгнення ворога, пише Берлінська в своєму Telegram-каналі. Що хочу сказати, що вона останнім часом досить так сильно їздить по е, представникам нашої влади, таке, знаєте, ніби в неї змінився наратив. Не знаю, з чим це пов'язано, але менше з тим. Далі. Наступне. По виборам. Дуже об'ємна тема. Вибори після завершення воєнного стану в Україні підтримують п'ятдесят сім відсотків громадян. Отак от було проведено опитування е, компанією «Соціс». Про що йдеться? Більше половини українців вважають, що вибори слід проводити одразу після завершення воєнного стану. Про це свідчать результати спільного соціологічного дослідження Інституту стратегічних досліджень і прогнозів Янус Центру «Соціс» і проекту «Барометр громадських настроїв». Згідно з відповідями респондентів, лідирує чинний президент, слідом за ним в рейтингу серед опитаних йде екс-главком Валерій Залужний. Е, по відсоткам, от просто, щоб ви розуміли, я не, тут не можна використати цензурну лексику, бо таких слів, напевно, не існує, але Володимир Зеленський двадцять одна ціла вісім десятих відсотка, майже двадцять два відсотки має рейтинг. Залужний дев'ятнадцять і шість десятих лідирують. Е, я не знаю, особливо після заяв Залужного е, про те, що жіноча мобілізація в Україні е, якби буде потрібна тоді, коли Україна буде захищати Європу. В тому випадку буде жіноча мобілізація, якщо Україна буде е, мусила боронити мир в Європі, бути щитом Європи. Ну, типу, такий бред ніс. Далі, Петро Порошенко чотири з половиною відсотки, Дмитро Разумков три і вісім десятих, Кирило Буданов три і сім десятих. За даними опитування, ще чотири цілих три десятих відсотка підтримують проведення лише місцевих виборів, тридцять три і одна десята вважають, що вибори треба відкласти, а п'ять і одна десята не визначились або відмовляються відповідати. Порівняно з березнем двадцять п'ятого року, тобто за скільки? За квартал виходить, частка тих, хто підтримує негайні, негайні вибори, трохи зменшилась, натомість зросла кількість прихильників відтермінування виборів. Ну і з хорошої новини це є те, що майже двадцять п'ять відсотків ще взагалі не визначились. Хто ще є в рейтингу цьому? Так? Є Андрій Білецький, далі Тимошенко, Прокопенко, це з Азову, так? Сергій Притула один і вісім відсотка, Юрій Бойко, далі Гончаренко і Віталій Кличко навіть є піввідсотка, за нього хотіли б голосувати. п'ять відсотків брати участь у виборах не збирається. Що хочу сказати. Мене зазвичай, коли там питають, за кого б ти голосував, я не бачу на сьогоднішній день кандидатів, це по-перше. По-друге, говорити зараз про якісь там рейтинги, про якихось там кандидатів і так далі, це, я вважаю, просто конченим популізмом, тому що саме формулювання вибори після завершення воєнного стану, показують, що це може бути, це може бути через десять років, через п'ять, через двадцять, я не знаю. Коли будуть вибори в Україні? Ніхто не знає. Коли закінчиться війна, ніхто не знає. Коли знімуть воєнний стан, ніхто не знає. Ну, типу, ці вибори можуть бути. Можливо, ті люди, які зараз е, голосують в цих опитуваннях, можливо, на момент, е, коли е, закінчення війни, війни вже буде, то вже зовсім інші люди будуть голосувати. От. Але оці рейтинги, звісно, двадцять один, дев'ятнадцять, ну, типу, по кандидатам, так? Хто там є, ну, це, це просто жесть. Або це просто якась заказуха, як зазвичай це буває. Що думаєте з цього приводу і за кого б ви, друзі, голосували? Пишіть в коментарі під відео, чи є якісь достойні кандидати на сьогоднішній день. А я би хотів далі е- до теми виборів. Заступник голови Це Ве Ка Сергій Дубовик говорить, давайте ж його послухаємо, розберемо. Є цілих два епізоди з ним, друзі.
Під час воєнного стану вибори неможливі. Але є кон- конкретні вимоги нашої Конституції, є вимоги Виборчого кодексу. Протягом е, двох шістдесяти днів після завершення військового стану потрібно провести вибори. Тобто місяць на, у Центральній виборчій комісії на оголошення виборчого процесу і два місяці на, власне кажучи, виборчий процес е, і проведення виборів.
Тобто дев'яносто днів.
Тобто, тобто
Особисто для мене кожен раз, коли я чую будь-яке формулювання від будь-кого, від любого найкращого в світі спеціаліста, коли я чую на початку фразу «після воєнного стану», я розумію, що зараз будуть говорити якісь речі, які не мають абсолютно ніякого сенсу, не мають ніякого змісту. От. Після воєнного стану. Це, бо це щось таке безлімітне, знаєте? Це, ну, щось таке, що воно може бути колись десь там. От. Особливо, коли е, є оце, оці розмови про кордони дев'яносто першого року. Колись десь там може. Може буде, а може і не буде.
Ну, да, ну, президентські, враховуючи так само, якщо Верховна Рада призначає, зобов'язана протягом місяця призначити вибори після завершення військового стану і дев'яносто днів, власне кажучи, на кампанію. Тобто у Центральній виборчій комісії у випадку місцевих і виборів народних депутатів буде дев'яносто днів на організацію підготовки, у випадку президентських сто двадцять. Але вибори за виборчим кодексом не можна проводити в один день, тобто всі ці кампанії будуть розведені в часі, якщо не зміниться виборче законодавство. Одночасні вибори загальнонаціональні три кампанії не є можливими.
Які вибори будуть першими?
Першим будуть вибори народних депутатів України. Це випливає з Конституції Виборчого кодексу.
Більше відео дивіться на YouTube каналі.
Отака, отака от е, ситуація по цій штуці. Давайте зараз ще подивимось друге його відео і поговоримо про це.
Під час миру всі готуються до війни. А Центральна виборча комісія, як самий мирний в державі орган, під час війни готується до миру. Ми просимо у законодавця дати нам можливість готуватись до миру, до, повоєнних виборів, Так.
До виборів.
до мирного часу і організації проведення повоєнних виборів, бо під час війни вони неможливі і не будуть відповідати стандартам. Е, є така, ну, юридична приказка, що
Що я хочу сказати? Непопулярну думку, але це моя особиста персональна думка. Я задаю собі одне питання і хочу його задати вам. Е, чи вигідно? От, так, в нас зараз як є? У нас є, умовно, депутати нашої Верховної Ради. Чи вигідно їм закінчувати війну, якщо одразу ж після цього вони втратять свою владу? Це просто, можете на нього відповідати, можете не відповідати, але от просто такі думки вслух. Чи вигідно? Це те саме, коли е, Марко Рютте, керівник НАТО, е, говорить, що закінчення війни в Україні несе загрози для країн НАТО в Європі. До Рютте точно ж таке саме питання. Чи вигідно е, Європі, щоб в Україні закінчилась війна? Після таких заяв про те, що це несе загрози, бо Росія перекине свої війська до країн Балтії. Тут точно те саме. Чи вигідно нашим народним депутатам і, в принципі, всім чиновникам і так далі, чи вигідно їм закінчення війни, якщо після цього будуть вибори, і їх, скоріш за все, другий раз ніхто не вибере. А тим, тим більше може відбутися зміна влади, ну і далі м, може бути все, що завгодно. Хтось має відповідати там і за злочини Т Ц К, і так далі. Чи вигідно їм, щоб це закінчувалось зараз? От. Можливо, вигідно, я не знаю. Я не знаю відповіді на це питання. От хто знає, можете написати в коментарях.
законодавство стає застарілим на наступний день після його прийняття. Тому жодне законодавство на певний момент перестає відповідати реаліям або політичним побажанням. Безумовно, у Виборчому кодексі України є дуже багато питань, на які немає відповіді, тому що це був кодекс мирного часу. Ми, Центральна комісія, неодноразово підкреслювала необхідність прийняття спеціального закону ад-хок для того, щоб врегулювати ті чи інші питання, пов'язані з повоєнними виборами. Але навіть за існуючої, за існуючої системи і існуючих модель, а модель в даному випадку виборів народних депутатів України – це політичне питання, яким чином обирати, тому що для організаторів виборів чим простіше, тим краще, але є політична воля народних депутатів, які відображають волю українського народу, їм визначати, за якою це буде системою.
Більше відео.
От, от така от у нас історія.
Тобто що, все буде. Зараз вибори провести не можна, їх можна провести десь пізніше, після воєнного стану. Спочатку парламентські, потім вже президентські, а потім вже місцеві, або десь ще спочатку після парламентських ще місцеві, а потім вже президентські. Законодавство у нас не готове, але зараз вже Це Ве Ка починає над цим працювати. Що я хочу сказати, це як мінімум хороший знак. Знаєте чому? Тому що в Це Ве Ка і так отримують заробітні плати. Тобто і так ці люди отримуються з державного бюджету. То хай, знаєте, роблять хоч щось. Бо з дві тисячі двадцять другого року вони стали, в принципі, абсолютно непотрібними. Чому їх не відправили у відпустку за свій рахунок і, не знаю, не запропонували їм мобілізуватись до лав Збройних сил України, не зрозуміло. Вони просто всі отримують свої заробітні плати і все. Все це утримується. А потім нам розказують, що в бюджеті немає ні на що грошей. Це, в принципі, те саме, коли е, заробітні плати отримують, знаєте хто? Керівники аеропортів, директори і, в принципі, весь штат аеропортів. В тому числі і Донецького, якого вже фізично навіть не існує. Ну, керівник далі отримує свої, свою заробітну плату. Це туди же. Це зараз непотрібні органи, е, з яких немає сенсу. От. Але вони всі утримуються, то, скажімо так, Це Ве Ка, якщо вже щось робить, то хай вже хоч щось таке там і робить. Хай хоч готують е, щось там в законодавстві, м, якісь зміни. Вже хоч щось, хоч чимось будуть зайняті, як то говориться. Що ви думаєте, друзі? Е, по-перше, так, за кого б ви голосували на виборах? Можете не відповідати, бо я розумію, що це така штука приватна. Е, далі. І що ви думаєте з приводу оцього, оцього взагалі формулювання? Після військового стану будуть вибори. Е, от. І як в таких умовах е, забезпечити змінність влади, так? Як основу конституційного і демократичного ладу в будь-якій цивілізованій країні? Як це зробити, якщо, наприклад, війна буде тривати ще, як нам говорять, там два роки, три, п'ять, десять, я не знаю. Ну, різні є думки, так, різносторонні. Надіємося, що вона закінчиться якомога швидше, але от якщо розглянути варіант, що війна буде ще десять років, то в нас що, всі, хто зараз при владі, вони далі будуть при владі? Чи як? Просто цікаво, що хто думає. Можете писати в коментарях. Що ж, друзі, зустрінемось в наступному випуску. Буде ще цікавіше. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!